У неї ж чоловік, здається, співак в Білорусі. І щось якось він домовився, щоб на якійсь там нейтральній території Маруся виходила з білим прапорцем, її посадили в цей танк.
Білоруський чи наш?
Так. Здається, білоруський. Я не знаю, чесно, я, ну, правда, я, я не хочу казати неправду, я кажу те, що знаю, наскільки знаю.
Угу. Угу. Так.
І її вивозили. Все, після цього ми не спілкувалися, і я так розумію, що е, після того, як вона повернулася з України, е, за нею дуже сильно почали слідкувати.
Мгм. Ну, я бачила, вона бере участь в державних концертах, знімає передачі.
Ті там органи. Знову ж таки, це її вибір.